Хочу показати вам всі вітання, до речі. Хочу вам показати е, посилки, які зараз пакуємо ми на Вугледар, коли будемо виїжджати, бо пакуємо по, е, по спискам, по запитам, е, які від е, мого фонду, від благодійного фонду Оскера, йдуть хлопцям посилки. Це і закуплені за мої кошти особисті, це закуплені за ваші кошти, це і посилки, прислані вами особисто. Я думаю, вам буде цікаво. Ну, по-перше, ось мій холодильник, та все он прописано зробити. А по-друге, значить, оце ось одна посилка. Тут і одіяло, і шпроти, і печиво, і макарони. Тут ще он, е, тушонки. Це все пакується, щоб потім не побилося. Е, хто що просив, я все всім закрив. Е, бу- е, пакет для мусора, печення просили, сладкі палички. Далі, ось іще пакується рис. Е, ці яких вафлі, уж извините, що рошеновські. Каструлю просили, віддаю свою, а щоб не пусту з конфетами. М, Боксеріпал упаковочку хлопчик попросив. Але саме головне, що я закупив ще хлопцям, це от з мого рідного села Безик. Горчицю, томатну пасту, майонез у банках, олію і майонез. Це е, в моєму рідному селі роблять таку продукцію, яку ми, ну, ви таку не скуштуєте, тому що, е, на жаль, е, політика нашої країни побудована так для підприємців, для малого і середнього бізнесу, щоб видавити, істребить, іспепелить, задавить, уничтожить і зробити все для того, щоб пересічний громадянин України не зміг скуштувати нормально, без емульгаторів, стабілізаторів, без хімії, без добавок, нормальну продукцію. Е, Тому підприємцю дешевше відправити цю продукцію за кордон, аніж виставити на полиці наших магазинів, тому що це шалена конкуренція. Так само, якби вони цукерки робили, хрен би вони з Рошеном рядом би їх положили на полку, воно ж Рошен видаве, як і Петя всіх задаве, вижме, но не дасть положити біля своїх цукерок якусь іншу. Те ж саме стосується іншої продукції. Але я попросив, мені закупили все це по накладной, по документам, все як положено, я оплатив. І зараз розфасовую, розпаковую. Ось у мене тут ще є. Це крупи тут зараз я буду розпаковувати. Це чай, кава. Тут у нас консерви, печиво. Тут у нас медикаменти ось. Тут у нас бокси Грипалон, ще ціла куча його. Одним словом, я за те, що це, звісно, да, це не тисячі байрактарів, це не спутники Притули, це не е, що там вони ще там тисячами знімають на відеокамеру. Ви знаєте, це дойде. Це доїде, це дойде до хлопців в окопи.
Е, вибачте, що не пафосне відео на фоні ста військових, тисячу е, дронів. Як є. Скромно, но чесно. І на майбутнє, от якщо ви читаєте в коментарях, що я там аферист, шахрай, пишіть цим гандонам, щоб вони свої, не знаю, догадки, факти, докази несли в прокуратуру. Не пишіть, що Оскер шахрай, аферист. Несіть в мусарню, вас там ждуть з розпростертими руками. Харе пиздеть, надо действовать. Херовий Оскер, мусарню. Заяви, докази, факти, переводи, бабки, що там у мене, офшори, офшори. Все несіть туди, там все приймуть. Це від мене нічого не приймають. Е, ну, почти нічого не приймають. Все одно давлю, все одно е, змушені проводити слідство, коли по пошуку полонених працюю. Да, до речі, про пошук полонених. Там одна написала: не хочете, так і скажіть, я вам написала, ви не відповіли. І не буду відповідати. Ибо не обязан я відповідати минута в минуту, день в день. У мене по півтисячі повідомлень. Я сижу день, вигрібаю, розпаковую, розфасовую, розпечатую все це, роз, е, вивчаю, е, розподіляю е, безвісти зниклих, хто в полоні, е, чи по виплатам проблеми. Все це пакую по документам і потім відправляю за свої гроші адвокату, щоб той робив запити. Тому я буду рішати, коли мені сообщення від вас відкривати. Я не обязан це робити. Пиздуйте до своїх нардепів, яких ви повибирали на своїх округах. Хай вони жопи подимають і вам шукають ваших безвісти зниклих. Я це роблю по доброті своєї душевної. Вибачте за емоцію, я кажу, як є. Ніхто мені не буде указувати і розказувати, що мені робити і як швидко мені реагувати. Я теж жива людина. У мене немає тридцять помощників і три етажа і здання в, в центрі Києва, як у підараса Притули аферіста. Я в себе в квартирі все це роблю. І то більше пользи приношу для цієї країни, для З С У, для передової, для рідних військових, для військових, чим некоторі там позаводили гарячі лінії, помощників, секретарів, проституток, прос, е, этих, цілі етажі помощників з ноутбуками, макбуками і гарячим лініям. Толку від них. Один он Оскер сидить вдома, більше пользи приносить. Так що не треба мені указувати, що мені робити. Я сам буду рішати, коли мені відповідати на телефон, коли мені відповідати на Viber, Telegram, WhatsApp, Signal, Messenger, е, коменти і все остальне. Я це роблю по доброті своїй душевної. Я маю право робити, маю право не робити. І я маю так же саме право зараз про це говорити. Тому е, через декілька днів все-таки, я думаю, дасть Бог, виїдемо в Вугледар, а поки що фасуємо, пакуємо. А завдяки вам дуже багато запитів закриваємо. Всім безмежно вдячний. Реквізити під відео, в коментарях, в кожному посту. С, с, господи, звіряйте, будь ласка, тому що там помінялися карточки. Одні реквізити на Оскара, другі на Зарецького, треті на В'ячеслава В, тому що, ну, такі в нас банки. У шльопки в нас Ен Бе У сидить, е, главарь банди, Пишний, фамілія в нього, кум Яценюка, який вже так ужимає, так уже зажимає всюду е, нам е, гайки, щоб, не дай Бог, же ж ми не помогли на З С У. А ми все одно будемо допомагати на З С У. А ви, блядь, потім будете висіти по Хрещатику на деревах. Я вам це обіцяю. Яценюки, пишні, чмути, оці всі, блядь, притули. Де, блядь, наш великий полководець, РНБОшний? Не знаєте про кого я? Про Турчинова. Де эта великая с косой і еже подобними? Де ж ви, сука, всі подівалися? Ви ж так рвалися за Україну померти. Щас як ніколи час настав. Можете всі передохнуть на передовій. Хоч гріхи обмийте. І батюшку свого захватіть, капелана грьобаного з, з, з вилами, який не вилазить з Києва, а розказує, що на передку. Господи, і люди ще в коментах вибачаються, перед Ляшком ми думали, що ви поганий, ви хороший. Ви що, серйозно, блядь? Ви серйозно? Та воно, сука, сидить отам в козині, блядь, хуй сосе у п'яної обезьяни, поки його охранник там за нього там десь бігає по окопам. Отвоювали вже. Всі, і Луценки, і Козловські, всі вже відвоювали, тільки пацани наші ніяк не можуть демобілізуватися. А ті вже все, списалися, відвоювалися, вже і, вже і повишення получили, вже і ранення получили. Мені так це нравиться. І люди не задають вопроси. Думайте головою, ребята, думайте головою, що з вас роблять лохів. Всім гарного дня. Долучайтесь, фінансуйте, помагайте. Хто посилки, хто що хоче, купляйте посилки. Хочете копійку, хочете на PayPal, хочете на карточку, хочете добрим словом, репостом і порадою. І то. І на том спасибо. Сьогодні доброти дуже мало. В этом мире зла, ненависті і алчності. Уж є як є. Всім гарного дня.